Як та чому здихав Іван Грозний? Якщо дуже коротко, то попарився в лазні, сів на ліжко, розставив шахи та здох опухлим, одутлим, божевільним сифілітиком, який у п'ятдесят три роки виглядав на вісімдесят. Завдяки обжерливості, пияцтву та розпусті. Але про все по черзі. З усіх московських російських володарів-тиранів найбільш незвичайним, суперечливим, загадковим та мерзенним став Іван четвертий Грозний. Його правління викликають сильні емоції – від прокльонів у нормальних людей до поклоніння в тупоголових рашистів. Хтось вважає його божевільним тираном, а інші – неперевершеним державним генієм, адже так геніально росіян морити голодом, четвертувати, топити і вішати – це справді геніальне мистецтво. Але все закінчилося вісімнадцятого березня тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року. Великий душогуб, розпусник, цар-садист, параноїк помер. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину, Богдану Кузь, Наталі Ігорівні, Тані Капос. Лікар Бомелій лікував Івана Грозного ртуттю, втираючи в його тіло буквально кінські дози мазей із сулемою. Потім Бомелія звинуватять за російською традицією в зраді. Він буде схоплений, жорстоко катований і повністю викритий. А катували страшно, поки не зізнаєшся у всьому, що ти, наприклад, агент Антарктиди. На покарання за зраду Бомелій був засмажений живцем. Саме з тих пір і починається в царя дивна любов до юродивих, в яких він переймає манеру поведінки – буйство, дурощі, нахабство, галюцинації і депресію з безумством. Ось під впливом отруєння ртуттю, що він пише шведському королю. Він, Іван Грозний, данник кримського хана, дегенерат та князьок, який уявив себе царем, сміє хамити істинному монарху. У листі не тільки божевілля, але й гігантська манія величі «Я пуп землі». Цар то впадав у буяння, то занурювався у найжорстокішу депресію. Якраз у такі темні часи він пише англійській королеві листа з докорами, що вона вульгарна дівка.
І слухає торгашів мужиків, поступаючи за їхньою вказівкою. А шведському королеві Ягану Юханові третьому пояснює, що в порівнянні з ним, Грозним, той безрідна нікчемність, додавши, далі цитата: «А якщо ти, взявши собачий рот, захочеш гавкати для забави, то, то це твій холопський звичай, тобі це честь, а нам, великим государям, і зноситися з тобою безчестя. А гавкіт тобі писати і того гірше. А перегавкуватися з тобою гірше того не буває на цьому світі. А якщо хочеш перегавкуватися, то ти знайди собі такого ж холопа, який ти сам холоп, та з ним і перегавкуйся». Кінець цитати. Важке отруєння препаратами ртуті на лице, ну і, звичайно, вроджена манія величі також, вважають фахівці. Бажаючи жити довго та добре, Грозний наймає англійських лікарів. Він сватав королеву Єлизавету англійську, але куди йому до Єлизавети? Відмовила. Грозний постійно просив королеву надсилати йому нових і нових лікарів, і вона йому не відмовляла в цьому. Спочатку надіслала Річарда Рейнольдса, а потім і Річарда Рігерта, до яких цар, згідно з літописом, мав милостиве відношення. Але це на папері. Насправді ж від московського царя можна було отримати по повній. Самодур та ще й припадочний. Змучений болями, накачаний сулемою та іншими ртутними препаратами, цар часом впадав в справжній диявольський і агресивний буйний стан. При цьому він, як і будь-який параноїк, дуже побоювався отруєння, тому прийом ліків супроводжувався надзвичайними заходами безпеки. Ну, в один в один, як Путін в чемодан какає. Спочатку ліки давали скуштувати лікарю, який їх виготовив і виписав. Переконавшись, що лікар не помер, ліки давали прийняти всім аптекарям та аптекарським учням, що ці ліки готували. Потім ліки давали стольнику, який діставляв їх до царських покоїв. Останнім їх випивав боярин чи окольничий, що безпосередньо віддавав зілля государеві. Але й на цьому справа не закінчувалася. Той, хто подав царю кубок із зіллям, повинен був вилити собі залишки в жменю і злизати їх. Робилося це тому, що прикладатися до царського посуду було злочином. Наприклад, великою нагородою вважалося, коли на бенкеті цар наказував налити напій у свій кубок і передати через кравчого тому чи іншому князеві чи воєводі. Після того, як той випивав вміст, кубок залишали йому як нагороду. Цар з нього вже більше не пив і не міг бути оскверненний.
Якщо цареві ліки не подобалися, він відсилав їх назад, і тоді вся процедура з пробами повторювалася. Не хотів Іван Грозний помирати від трясовиць та лихоманок, як багато тодішніх правителів, а тим більше не хотів бути опоєним якоюсь гидотою на бенкеті. Московським травникам та лікарям, монахам, він не довіряв. Тоді тісно спілкувалися з англійцями, а британського посла цар особисто любив за довгу та тонку бороду, якою англієць дуже пишався. Мав Іван і до чоловіків хіть, що не раз помічалося, навіть з Малютою Скуратовим. Британці на той час вважалися обізнаними медиками. У двадцятому столітті разом із саркофагом Івана Грозного вчені розкрили й могилу сумнозвісного старшого сина, вбитого батьком ударом по голові під час припадку. А ось останки дружин Івана Васильовича, які досліджували вже у двохтисячних роках, свідчать про те, що цар часто піднімав на жінок важку руку. Цитата. «Дами переламані, чого він там, мабуть, з ними тільки не робив». Кінець цитати. Говорить Сергій Васильєв, завідувач Центру фізичної антропології Російської академії наук. А чому дивуватися? Саме тоді ввели домострой, який не тільки дозволяв, а й приписував чоловікам бити дружину віжками, батогом, інакше вона житиме неправильно. Тож як здихала ця божевільна істота, для якої людське життя ніщо, бо він помазаник Божий? В день смерті Іван довго парився у лазні, приблизно годин зо три. Потім, розпарений і в одній білій сорочці сидів на своєму ліжку. Йому вже було важко ходити, хоча начебто ще й не старий, п'ятдесят три роки. Цього вечора він чекав боярина Бєльського, щоб зіграти з ним у шахи. Сам розставив фігури і раптом упав. Слуги кинулися до царя, побачили, що він мертвий, в руці була затиснута фігурка короля. Серед причин смерті Івана Грозного називають також і остеофіти. Це такі соляні відкладення на кістках, які спричиняли сильні болі. Коли тисяча дев'ятсот шістдесят третього року було розкрито чотири гробниці Архангельського собору Московського Кремля, то на хребті Грозного виявили дуже великі остеофіти. Саме тому цар останніми роками життя пересувався так важко, будь-який рух викликав нестерпний біль, може, Божа кара. Його навіть носили на кріслі. Крім того, Іван на той час сильно погладшав, але не жиром заплив, ну жиром також, а накопичилося багато рідини в тілі.
Він став курагою і виглядав глибоким старцем. Це вважається другою причиною смерті – нездоровий спосіб життя. А привело до цього нездорового способу життя і хвороби всевладдя, необмежена східна тиранія, зневага до людського життя, садизм, неймовірна злість та себелюбство, манія величі і породжена ж нею манія переслідування. Тому і вбив особисто свого сина Івана, бо підозрював його в бажанні відібрати трон, був великим розпусником, хоча болотні російські історики хвалять його побожність. А був одружений чи то сім разів, чи то шість, одну дружину не визнали. А про коханок і коханців говорити вже й нічого. Так повелося вже в Московії залісі, що той правитель, який найбільше тиранить і вбиває московитів росіян, той і є в пам'яті нащадків найкращим государем. Згадайте Петра Першого, Сталіна, Леніна, Путлера, Невського. Просто зразки на виставку ідеальних для росіян катів, які їх масово вбивають. А ні, ось проводять соцопитування на болотах на кращого правителя так званої Росії Московії. І ці, кого я перерахував, тирани, що найбільше вбивали росіян, стають на перші місця. Запитайте, чому? А дуже просто. Московит росіянин звик до батога. Йому історично треба бути холопом. Цар не обмежував себе і є свідчення досить розпусного способу життя. Історики витоки такої поведінки легко знаходять в його дитинстві. Осиротів малолітній Іван в три роки. Батько Василь третій встиг призначити опікунську раду, але дуже швидко влада перейшла до рук бояр. Їх було сім, саме тоді вперше з'явився термін «семибоярщина», який пізніше перейде до уряду часів смути та закріпиться за ним. Як зазначає історик Василь Ключевський, маленький Іван мав, цитата, «розум жвавий, гнучкий, вдумливий та глузливий», кінець цитати. Але подальші обставини надали йому неприродного перекрученого розвитку. Ось чому Путін хіхікає постійно, під Грозного косить. Спочатку вмирає мати Олена Глинська, і при дворі навіть не приховують, що її отруїли. Бояри відверто зневажають малолітнього Івана, всіляко ображають його та родичів. Навіть батька Василя Третього погано обговорюють в його присутності. Навколо чужі люди. Все життя потім Іван повторюватиме: родичі кинули мене. А вже у віці десяти-дванадцяти років Іван Васильович скидає собачат з дзвіниці церкви для того, щоб подивитися, як вони розбиваються. Потім в тринадцять років він захоче і візьме владу в свої руки, от, взявши під контроль бояр, знаєте як? А коли бояри будуть радитися, при виході будуть чекати псарі.
з собаками. І перший, хто вийде, Іван дасть наказ нацькувати собаки, вони просто роздеруть боярина на шматки на очах інших бояр. А Іван, отак як казав Ключевський, буде хіхікати збоку, кажучи, та я казав їм тільки трошечки налякати, а вони роздерли. Так от, при цьому Іван зауважує, що бояри не сміють ставити під сумнів його право на престол. Легітимність маленького великого князя не викликала сумнівів. Його навіть самі розперезані аристократи продовжують величати государем. А розум, як ми зазначили, був живий, хлопчик багато читав, а навчання було засноване на чому? На церковних книгах. І ось він в Біблії та часослові інших знаходить рядки про помазаника Божого і безбожних радників. Так це ж саме пома про нього. Він помазаник Божий. Все для нього. Людишки – це болото під ногами. Висока зарозумілість. І вона виявляється у всьому, в тому числі і в розвагах. Жодних обмежень царя не може бути. Ось і вийшло, що до п'ятдесяти років зносив він свій земний образ. Спився, з'ївся, розпустився. З чотирьох могил Архангельського собору, цієї родової усипальниці Рюриковичів, розкритих тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, крім самого Івана Грозного, були ще й його сини царевич Іван та царевич Федір, а також воєначальник Михайло Скопін-Шуйський. Останки не лише оглянули візуально, а й взяли на аналіз зразки кісток, одягу та навіть внутрішніх частин саркофагів. На подив дослідників у Івана Грозного та царевича Івана виявили п'ятикратне перевищення вмісту ртуті. Врешті двох зразків її взагалі нема. Це змусило припустити, що, можливо, цар і його спадкоємець були отруєні ртуттю. Сифіліс вони підхопили, син та батько, від однієї жінки і лікували їх однаково. Сифіліс якраз завезли іспанці з щойно відкритої Америки, і він стрімко поширювався Європою і за сто років дійшов і до Московії. Та лікували її препаратами на основі ртуті. Версію остаточно виключати не можна, тим більше, що такі чутки відразу після смерті Івана четвертого були. Поголос стверджував, що бояри підкупили царського медика. Але подібні байки з'являються часто, навіть тепер, доказів нема. Проте ясно одне. До моменту своєї смерті, вісімнадцятого березня тисяча п'ятсот вісімдесят третього року, цар Іван Васильович четвертий, прозваний Грозним, був уже глибоко хворою людиною зі зношеним організмом. Ну, що я хочу сказати, друзі? Здох той, то здохне й цей. Україна переможе. Слава Україні!